В Україні можуть створити окремий підрозділ зоополіції. Принаймні про це просять волонтери. Вони зареєстрували відповідну петицію на сайті уряду, і вона набрала потрібну кількість голосів. Авторка цього електронного звернення Марина Суркова пише, що з року в рік трапляються випадки жорстокого поводження з тваринами, але, з її слів, поліцейські не завжди виїжджають на такі виклики, або ж не всі правоохоронці мають спеціальні навички та знання саме у цій сфері. Тепер петицію має розглянути Кабінет міністрів. Детальніше про таку ініціативу будемо спілкуватися з авторкою петиції Марина Суркова, президентка Асоціації зоозахисних організацій України, доєднується до нашого ефіру. Пані Марино, дякуємо, що з нами. Добрий вечір, слава Україні!
Вітаємо.
Добрий вечір, героям слава.
Насамперед, чим ви мотивуєте потребу саме зараз створення окремого підрозділу, я так розумію, в структурі Нацполіції, який буде опікуватись саме питаннями поводження з тваринами, і чому цим мають займатися окремі люди?
Ну, це не зовсім прямо от зараз ініціатива така прийшла. Це питання назрівало вже давно, ось, але воно до такої стадії вже накипіло, що ну, далі чекати нікуди. І нам навіть коли зараз говорять, що можливо не на часі, то ще до початку повномасштабного вторгнення нам теж говорили, зараз не на часі і потім колись, але ну, відкладувати, відкладати далі ну, вже нікуди просто. Тому е, зоополіція потрібна, адже дуже часто на випадки жорстокого поводження з тваринами поліція або не реагує, або реагує неналежним чином, тобто не в повному обсязі, часто не володіє достатніми знаннями, часто просто махає руками і каже, нам би тут хоч би з людьми розібратися, а ви тут зі своїми тваринами. А вже коли буде створено ем, профільний структурний підрозділ саме зоополіції, який буде займатися виключно тваринами, ну тоді вже не зможуть відмахнутися.
Ну, е... В Україні зараз діє відповідальність за, за жорстоке поводження з тваринами. Вочевидь, це в компетенції правоохоронців, в компетенції поліції. А, але чому так тоді складається? Чому так стається, що не завжди вони або виїжджають, або не завжди компетентні у цій сфері, якщо це сфера їхньої, власне, відповідальності? І якщо таки йтиме мова про створення зоополіції, якщо буде зелене світло для цього, то поліцейських все одно потрібно буде навчати і якимось законодавчим нюансам, і іншим юридичним аспектам. Хто би тоді взяв це на себе? Це ж потребує також і ресурсу, і коштів.
Ну, власне, поліцейським і зараз необхідні знання, щоб реагувати на випадки жорстокого поводження з тваринами. Вже розроблена нормативно-правова база, розроблені певні механізми. Поліцейським, як кажуть, бери та працюй. І Асоціація зоозахисних організацій України в позаминулому році проводила тренінги, наприклад, для операторів служби сто два, які є первинною ланкою реагування на виклики. Тобто, якщо людина дзвонить, вона відразу на сто два, вона відразу потрапляє до оператора, і оператор реагує. Тобто для них я проводила тренінги і в минулому році провела тридцять вісім тренінгів для поліцейських з різних областей України, крім е, тих територій, які на, наразі тимчасово окуповані. Ось, проводилися тренінги і, ну, власне, поліцейські отримували ці знання. Але е, чи то через велику загруженість іншими справами, ну, наприклад, людьми, да, якимись там крадіжками, вбивствами, тілесними ушкодженнями і так далі, е, чи то, може, через те, що в них немає мотивації і ставлення до тварин тягнеться, знаєте, ще з пострадянських часів, чи з радянських часів, точніше, коли до тварин ставилися як до сміття і не вважали їх вартими уваги. Можливо, це ще з тих пір тягнеться, але зоополіція, я вважаю, що туди підуть працювати, по-перше, вмотивовані люди. По-друге, ті знання, які вони будуть отримувати, вони будуть отримувати не просто для галочки, знаєте, там на Zoom зустрічі посиділи чи в лекторному залі і пішли зі спокійною, спокійною душею, що начебто щось прослухали. Вони будуть отримувати ці знання в разі необхідності, наприклад, коли поліцейський не знає, що робити зараз, я всім роздавала свій номер телефону. Він може позвонити і проконсультуватися, якщо він хоче щось зробити. Отак, я думаю, коли буде створена зоополіція, то е, ці, оці поліцейські, які захочуть працювати, по-перше, вони отримають необхідні знання, по-друге, в них повинен бути номер телефону м, якихось компетентних людей, можливо, з керівництва хтось дуже обізнаний, а можливо, навіть, ну, мій телефон нехай дають, е, щоб дзвонили, консультувалися, але виконували свої обов'язки і доводили ці справи до логічного завершення, щоб кожен, хто познущався над твариною, отримав відповідне покарання.
Ну, власне, тут питання полягає в тому, що, мабуть, вони не ставляться до цих статей як до якихось серйозних статей, так, не розглядають їх під цією призмою, але якщо подивитися на це трішки по-іншому, так, воно все відбувається з різних причин і різних мотивів. Наприклад, нещодавна ситуація, коли хлопець забив собаку своєї дівчини для того, щоб їй помститися за те, що вона його кинула, так? Він познущався над твариною, і це був його конкретний мотив. Він знав, що він робив, він спеціально вжив тварину для цього, так, аби їй зробити зле.
І це серйозний злочин, це, ну, це загроза для дівчини. Наступною може бути вона в такій ситуації, так? Або коли певних тварин використовують для того, аби натренувати їх, і вони нападали на інших людей. Це теж злочин проти тварини, її використовують для цього. І це теж абсолютно і дуже серйозно, так? А яка зараз взагалі статистика відповідальності, яке покарання є для тих людей, які знущаються над тваринами? Так, починаючи від просто оцього, як ви казали, радянського, совєтського підходу, що тварина – це просто ніщо, і можна з нею зробити абсолютно будь-що, забити, викинути, зарізати і так далі, або використовують їх, власне, от з конкретними мотивами.
Ось ви дуже влучно привели приклад про е, отаке насильство психологічне, так, над дівчиною, щоб помститися, використав тварину. Е, дуже влучно, тому що є навіть випадок за кордоном, не пам'ятаю в якій країні, коли хлопець вбив тварину своєї дівчини, поліція не притягнула до відповідальності, через деякий час він вбив цю дівчину. Є такий е, реальний випадок. І, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, ну, в деяких двох штатах є практика крос-репортінг, це взаємне оповіщення, коли поліція і ветеринари співпрацюють разом. Це коли, наприклад, до ветеринара звертається власник з твариною, яка має тілесні ушкодження, і вони нанесені явно людиною. Ветеринар передає цю інформацію до поліції, поліція приїжджає в родину цих власників і перевіряє їх на домашнє насильство, чи не вчиняється там насильство, наприклад, над дітьми, чи над дружиною, чи ну, ще будь-яке. Ось, і навпаки, якщо надходить заявка на домашнє насильство, ця інформація передається до ветеринарів, ветеринарна служба виїжджає і дивиться щодо насильства над твариною. Тому дійсно ви праві, що отаке психологічне насильство в сім'ї починається саме над насильства над домашньою твариною, щоб вчинити психологічний тиск спершу на членів родини. Щодо розкриття, з зареєстрованих порядка десять відсотків, але це лише з зареєстрованих.
Угу.
Давайте візьмемо до уваги, що не всі заяви реєструються. Далі не по всім заявам відкривається кримінальне провадження або складаються протоколи про адмінправопорушення. Але з відкритих кримінальних проваджень і протоколів десь відсотків десять, можливо, трішки менше, притягуються в реальності до відповідальності там за рішенням суду. Ось, а всі інші, на жаль, залишаються непокараними, і це теж такий певний внесок в криміногенну ситуацію, бо ви розумієте, якщо людина залишається непокараною і відчуває безвідповідальність, то вона буде подалі вчиняти злочини.
Угу. Ну і не лише про таких більш звичних нам тварин йдеться, про котиків, песиків. Це стосується і таких тварин, як ведмеді, наприклад. На Львівщині є чудовий притулок «Домажир», де реабілітовують ведмедів, які постраждали від жорстокого ставлення. Їх тримали в ресторанах, на притравочних станціях, вони дехто травмовані навіть. І це, за це теж мала би бути відповідальність. І ще багаторічна проблема для Львова – це проблема догхантерів. Напевно, це не лише в нашому місті, але у нас це тягнеться роками. Люди, не знаю, з якою мотивацією, якою метою, розкидають отруту, через яку страждають чотирилапі, деколи це доходить, на жаль, і до їхньої загибелі. Власники не завжди, це дійсно з їхніх слів, не завжди звертаються до поліції з думкою, а що вони можуть зробити, чим, ну, чим це буде ефективне моє звернення, як би могло повпливати на цю ситуацію створення зоополіції в Україні?
Ну, дійсно, справи по отруєнню дуже складні справи, їх важко довести, тому що догхантери найчастіше розкидають отруту так, щоб ніхто не бачив, або вночі, і дуже складно цей причинно-наслідковий зв'язок піймати. Але зоополіція, вона би мала достатній рівень знань і, мабуть, треба, крім зоополіції, ще створити механізми певні, дієві, для належної роботи зоополіції. Ну, тобто, наприклад, зараз є проблема в тому, що поліцейські не можуть, немає в них автівок для транспортування трупів тварин. Немає де зберігати ці трупи, і вони дуже часто не знають, де проводити патологоанатомічний розтин, а потім токсикологічну експертизу, ну, на виявлення отрут, наприклад. А, все це, всю цю інфраструктуру треба буде продумати для зоополіції і, звісно, навчити поліцейських, щоб вони знали від А до Я саме цей алгоритм реагування. Якщо, наприклад, тварина отруєна, що треба швидко діяти, якщо це труп тварини, ну, якщо це жива тварина, то, звісно, ветеринарну клініку, ось, а якщо це труп тварини, то швидко на патологоанатомічний розтин, брати зразки на токсикологічну експертизу. Ну, я думаю, що зоополіція буде краще реагувати. По-перше, як я вже сказала, вона буде займатися виключно справами жорстокого поводження, виключно тваринами, не буде відмахуватися руками, що в нас тут люди, а ви зі своїми тваринами. По-друге, будуть вмотивовані люди, які там будуть працювати, вмотивовані люди, які будуть мати спеціальні знання саме в сфері захисту тварин від жорстокого поводження і реагування на випадки жорстокого поводження. Ось, і я думаю, що все це буде краще працювати.
Дуже дякуємо вам, що сьогодні ввечері знайшли можливість до нас доєднатися, і маємо надію, що реакція на петицію буде відповідна, так, і почнеться робота над відповідним законодавством і створенням е, таких підрозділів, які повинні були би з'явитися. І дуже був гарний досвід, е, паралельний досвід того, як це відбувається за кордоном. І маємо надію, що і в нас так буде. Дякуємо вам. І в цій частині головного за день говорили ми із Мариною Сурковою, президенткою Асоціації зоозахисних організацій України.